Для життя на рівні сміливості характерний баланс між роботою, насолодою та любов'ю. Тут немає потреби у надмірних амбіціях чи трудоголізмі, хоча люди на цьому рівні здатні до значних витрат енергії, якщо цього вимагає ситуація. Завдяки відпусканню великої частини негативу є бажання і здатність любити та мати любовні стосунки. Тепер вони порівнюються за своїм значенням із зусиллями, спрямованими на виживання. Є безпека у професійній сфері та турбота про благополуччя інших. Для людей на рівні сміливості характерне визнання того, що їм потрібна робота, яка приносить користь світові. Вони бажають відчувати, що сенс їхньої роботи полягає не тільки в зароблянні грошей, важливе особисте зростання. На цьому рівні є усвідомлення, що наше життя впливає на оточуючих людей як позитивно, так і негативно. На нижчих рівнях, що характеризуються егоїстичністю, існує настільки багато занепокоєння з приводу отримання чогось собі, що залишається дуже мало енергії, щоб ділитися нею з іншими. На рівні сміливості ми більше не ототожнюємо себе виключно з маленьким «я». Світ більше не розглядається схожим на жадібних і караючих батьків. Тепер світ є таким, що кидає виклик і надає можливості для зростання, розвитку та набуття нового досвіду. Таким чином, для рівня сміливості характерний оптимізм і відчуття того, що завдяки правильним фактам, освіті та вірному напрямку руху рано чи пізно більшість проблем буде вирішено позитивно. Нижчі рівні обмежують нашу свідомість турботою про себе, але на рівні сміливості стають важливими соціальні проблеми. Енергія витрачається на допомогу у подоланні соціальних проблем та на те, щоб бути корисним для тих, хто менш щасливий. Тому стає можливою як фінансова щедрість, так і щедрість у відносинах. Ми відчуваємо насолоду від підтримки зусиль інших людей, спрямованих на їх розвиток. Енергія сміливості створює нові робочі місця, підприємства, галузі, а також політичні та наукові рухи. Стає важливою освіта, хоч і не завжди в академічному сенсі.
На рівні сміливості ми стаємо по-справжньому свідомими. Нас осяює наявність свободи та здатність вибирати. Нам більше не потрібно бути жертвою, і з'являється можливість свободи у психологічному, емоційному та духовному сенсі. Тому тут набагато менша жорсткість, і завдяки гнучкості та здатності піклуватися і любити по-справжньому, цей рівень дає хороших батьків, начальників, співробітників і громадян. На рівні сміливості присутня здатність поставити себе на місце іншої людини і піклуватися про почуття інших людей, а також про спільний добробут. Хоча нижчі негативні почуття ще мають тенденцію до виникнення, вони не переважають і не визначають наш спосіб життя, тобто ми продовжуємо робити те, що нам потрібно, навіть якщо при цьому є страх. Люди на цьому рівні становлять основу країни. Це люди, до яких ми звертаємось, коли це необхідно для загального блага. Вони надійні, і на них можна розраховувати завдяки їхній готовності взяти на себе відповідальність. Рівню сміливості притаманні суспільна свідомість та гуманізм. В основі моральних рішень лежить благо інших, а не почуття провини. Саме для цього рівня характерні такі висловлювання, як «успіх породжує успіх». Завдяки адекватному функціонуванню є позитивний зворотний зв'язок, що зміцнює довіру і дозволяє займатися саморозвитком та досліджувати світ. Хоча для досягнення цілей, як і раніше, необхідні зусилля, але їх потрібно набагато менше, ніж на нижчих рівнях. Є значно більше задоволення і насолоди, тому що для отримання результату потрібно менше зусиль для подолання страху. Існує більше можливостей, щоб не лише шукати допомоги, а й використовувати її та отримувати з неї вигоду. Гроші використовуються набагато конструктивніше і є занепокоєння про те, як їх витрата впливатиме на життя інших людей. Гроші не витрачаються виключно на задоволення своїх власних потреб, на самозвеличення та самооборону. Швидше вони розглядаються як інструмент для досягнення успіху. Це той рівень, на якому стає можливим справжнє духовне усвідомлення. Завдяки відмові від егоїзму і ототожнення з маленьким «я» відбувається переживання вищих енергій, що дає надію на зростання усвідомленості.
На нижчих рівнях Бог розглядається, виходячи з властивого цим рівням емоційного забарвлення. Тому на рівні апатії всі стосунки з Богом безнадійні, якщо їх взагалі можна розглядати. На рівні горя людина відчуває себе назавжди відірваною від будь-якої допомоги Бога. Долаючи почуття провини, людина почувається так, ніби не заслуговує жодних стосунків з Богом. Вона очікує від нього швидше покарання, ніж любові. На рівні страху боязнь може бути настільки великою, що питання про Бога може навіть не підніматися, воно просто стирається зі свідомості, а Бог розглядається як страшний, караючий, мстивий, ревнивий і сердитий. На рівні гніву Бог уявляється як позбавляючий, деспотичний, примхливий і послаблюючий. На рівні гордості присутнє егоїстичне ставлення до своєї релігійної та духовної позиції, що характеризується жорсткістю, відсутністю гнучкості, нетерпимістю, схильністю до винятковості, фанатизмом, клановістю, релігійними суперечками та війнами. На рівні сміливості ми готові взяти на себе відповідальність за свою релігійну чи духовну позицію. Підвищена усвідомленість часто призводить до народження духовного шукача та пробудження прагнення пізнати істину у релігійному та духовному сенсі. Це може спричинити підтвердження нашої попередньої позиції, але з іншої точки зору, а саме виходячи з нашого вибору. Внаслідок збільшення усвідомленості відбуваються зміни, які можуть бути або повільними та поступовими, або раптовими. На цьому рівні відбувається пробудження свідомості та розуміння того, що наші переконання та погляди є результатом нашого вибору, а не створюються сліпим програмуванням, як це було в минулому. Є пошук сенсу, і це відбувається швидше в галузі етики та гуманізму, ніж у специфічній сфері формальних релігій. Ми досліджуємо нашу соціальну функцію та роль у світі, а також цінність нашого життя не лише для себе, а й для інших. Карл Юнг сказав, що здорова особистість однаково збалансована у роботі, розвагах, любові та в такому аспекті, як духовність, який ми також можемо визначити як пошук сенсу та цінності життя.
Такі дослідження приносять як розчарування, так і моменти прийняття та спокою. Іноді відбувається інтуїтивне розуміння, яке кличе нас продовжувати шукати відповідь на питання, чи є щось, крім матеріального світу та його явищ, що постійно змінюються. Цей рівень свідомості дає можливість виявити та відпустити більше негативних почуттів. На рівні сміливості ми маємо енергію, здібності, впевненість у собі, готовність використовувати відкриття і проходити необхідні кроки навчання. Тут є прагнення до самовдосконалення і усвідомлення того, що існують більш високі стани розуму. Рівень сміливості знає, що немає жодної необхідності терпіти спричинені негативними емоціями біль і страждання або їх втручання у насолоду життям. На рівні сміливості ми більше не готові платити за негатив. Ми стурбовані наслідком впливу негативних почуттів на інших людей, з якими ми тісно пов'язані. Більшість людей, які навчилися методу відпускання, будуть використовувати його, доки не досягнуть цього рівня свідомості. На рівні сміливості їх основні життєві проблеми перебувають під контролем. Їх супроводжує професійне задоволення та успіх. Їхні матеріальні потреби забезпечуються, вирішуються основні проблеми у стосунках. Вони більше свідомо не відчувають біль та страждання. Їм властиво задоволення від зростання та розвитку у певних областях. Коли ми почуваємось комфортно, виникає спокуса припинити використання техніки відпускання та відновлювати її лише у надзвичайних ситуаціях або коли негативні почуття знову стають болючими та потребують нашої уваги. Тим не менш, ще багато чого належить зробити. Внаслідок того, що завжди є почуття, яке можна відпустити, продовження процесу здачі буде вести до все більшого блага. Постійна здача веде до безперервних, невловимих змін, особливо на рівні тонкого усвідомлення нашої здатності любити. Раніше ми порівнювали випромінювання любові, що походить від нашого вищого аспекту, із сонячним світлом. Ми говорили про те, що коли зникають хмари негативності, ця енергія та наша здатність її приймати та випромінювати назовні поступово збільшується.
Наша здатність любити на цьому рівні збільшується та набуває сили підтримувати та заохочувати інших людей і посилює все конструктивне та позитивне в них. Сприяння їх розвитку приносить нам задоволення від їх зростання та щастя. Ця здатність всередині нас може збільшуватись, ставати міцнішою і дедалі більше приносити задоволення та бути більш корисними для інших. Ми можемо використати сміливість, щоб зміцнити прагнення вийти за межі нашого нинішнього стану, тому що на цьому рівні ми вже отримуємо натяки на те, що у нас є щось, про що ми досі не підозрювали. Про це свідчать ті несподівані моменти досконалої тиші та спокою, коли нам розкривається розуміння, висока ясність та підвищена чутливість до краси. Ми виявляємо, що саме через посередництво музики, а не завдяки їй, ми несподівано помічаємо, що наш розум зупинився і став тихим, і в цей момент тиші нам було дозволено пережити більший вимір. Можуть бути миті, коли ми відчуваємо цілковите ототожнення з іншими людьми і єдність із ними, начебто немає ніякого поділу. Це моменти прориву у переживання нашого внутрішнього істинного «Я». Пам'ять про такі моменти залишається назавжди. Коли це відбувається вперше, ми не знаємо, що вони означають. Ми вважаємо їх випадковістю. Ми гадаємо, що подібне переживання сталося завдяки зовнішнім подіям, красі заходу сонця, певній мелодії, знаку уваги або наповненому любов'ю вчинку. Але якщо ми дослідимо це глибше, то виявимо, що все це було лише обставинами, що дозволили статися ще чомусь. Вони були зовнішньою причиною цього переживання. Вони просто дозволили розуму заспокоїтися, вщухнути, і завдяки цій тиші ми пережили момент, в якому випробували щось інше, відмінне від безперервної балаканини нашого розуму з його невпинною, неспокійною грою відчуттів, думок, емоцій та спогадів.
У ті моменти, коли, як нам здається, час зупиняється, ми отримуємо проблиск того, що можливо. Ці моменти є настільки цінними, що вони зберігаються у пам'яті все життя. Це дуже вражає, коли відбувається. Чи може бути так, що за межами турбулентності цього світу та нашого розуму існує тиша, царство спокою, що завжди чекає на нас?